Поспілкуватися з колегами та перейняти їхній досвід. Понад двісті курсантів вищих навчальних закладів системи М В С, Нацгвардії та прикордонної служби зібралися в залі одного з київських кінотеатрів напередодні Дня захисників і захисниць України. Очікування від служби збирав Артем Деркачов.
У залі курсанти вищих навчальних закладів системи М В С, Національної гвардії і прикордонної служби.
Нема різниці, хто ти по професії, якщо ти там виконуєш якісь завдання, вони дуже важливі, вони забезпечують чи врятування людей, чи рятування їхнього майна, чи відбиття загрози нападу.
Майбутні держслужбовці слухають розповіді героїв російсько-української війни та переглядають документальні мініфільми про створення бригад гвардії наступу.
Кожен з нас тут з добровільчих основ і готовий йти в бій своїм побратимам.
Хлопці та дівчата кажуть, вже знають, що на них очікує.
Подумав просто піти навчатися, дуже сильно подобається. Вже на третьому курсі, ще рік і скоро випуск. Надіюся, буду працювати і зміну, зміню нашу країну на краще.
Ми одні люди, одна країна, і ми повинні співпрацювати, друг друга розуміти. Ми співпрацюємо з кожною службою, і ну, це сто відсотків потрібно.
Зараз більше ненависті до ворога. Для початку це, спочатку це було як обов'язок, мені здавалося, а зараз це вже як більше як ненависть. Це, ну, потрібно цього ворога знищити, видавити звідси.
Війна триває, і це ці хлопці та дівчата, які вже розуміють, і вони за власним бажанням пішли саме, ну, на поліцейську діяльність або там на, на іншу. Трішечки мотивації ще ми додали своїми речами, своїми виступами, і, як так підкреслити, да, ну, дуже-дуже мотивовані.
Проте розмовляють із ними відверто та одразу розповідають, що на них може очікувати.
І людина, яка своє життя вже поєднала з виконанням обов'язку, обов'язків служби, вона має знати правду. І вона має відчувати саме, якщо ти вчишся на офіцера, ти маєш бути професійним, ти маєш володіти темою, ти маєш знати, як техніку, своє озброєння, як працювати з особовим складом. І тоді, коли буде правильне, чітке управління людьми, буде менше втрат.
Вже через декілька місяців кожен із них стане на захист українського народу. Артем Деркачов, Сергій Азаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.